Як зрозуміти свою ідентичність? Дуже класне питання для мене. Я вам скажу так, я впевнений, що я точно знаю зараз свою ідентичність, але по порядку. І так, взагалі є два найбільших питання для нас, людей, з якими ми проводимо, скажімо, внутрішні діалоги проводяться саме в цьому контексті. Це перше, хто я, і друге, хто мій Бог. Тобто, хто мій Бог, це зачасту для людей це що керує моїм життям, для чого я створений, такого плану. Але, знаєте, якщо подивитись, як відбувається процес освячення, то процес «хто я» з часом він має перерости більше в питання «хто мій Бог». Тобто, в моєму житті мене, мого его, мого я, Віктора Ларіонова, має стати менше, а Христа більше. Пам'ятаєте, як сказав Іван Хреститель, що я маю зменшуватись, а Христос в мені зростати. Або Галатам 2:20, мій улюблений вірш, вже не я живу, а живе в мені Христос. Це процес переображення, в який я маю прийти. Тому що справжню радість, мир, любов, всі плод духа я буду мати саме в ньому. Коли я намагаюся зрозуміти все ще, хто я такий, то я буду відчувати себе досить нещасним, тому що я буду порівнювати себе з сучасним ідолами, там, образно кажучи, успіху і таке інше. Знаєте, я пам'ятаю з дитинства моя ідентичність сформувалася так. Я чомусь одразу зрозумів, що я маю спасати інших людей. Я спаситель. Спасатель там, да? Мені колись подарували меч, одразу моя ідентифікація, я взяв цей меч, я одяг цей шолом і одразу перенісся в цю каску. Я бігав там, як всі хлопці роблять. Да? Пам'ятаю дуже добре свого друга, який підійшов одного разу так до нас, ми там в компанії сиділи, маленькі ще хлопці були. Каже, знаєте що, хлопці, звіть мене просто Зорро. От ми такі Зорро, ми з цим зростаємо. З часом не так все просто, ми зростаємо дійсно трошки більше, і вже смішно називати себе Зорро або бігати з цим іграшковим мечем. І ми думаємо, що моє призначення, воно пов'язано з моєю роботою. І зараз в нашому світі це важче з самоідентичністю, аніж, припустимо, раніше. Ну, як було в старі часи, да? Якщо ти народився в родині коваля, то здебільшого ти ставав ковалем, да?
Тим, що займалися твої батьки, ти займався сам. Тим, хто вдалося вже якось вийти, да, в люди, що називається, то це вже були релігійні діячі, священники або лікарі. Але нам дуже важливо пам'ятати, що сьогодні моя ідентичність, вона названа Богом досить чітко. Вона нам не дуже подобається. Нам подобається ідентифікувати себе знов-таки, як ті самі спасителі, або класний спеціаліст, або до мене всі звертаються, я всім потрібен. Або говорять, ні, твоя головна ідентичність – ти мій син. Римлянам 8:16. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми є дітьми Бога. А якщо ми діти, то й спадкоємці. Ви розумієте, як все змінюється, коли я відчуваю себе Божим дитям. Це як дійсно, я можу бути ще зовсім маленькою дитиною, але вже бути сином Божим. І я буду так само отримувати, може, на горіхи вигрібати, як і інші діти, які поруч зі мною, ну, образно кажучи, я кажу зараз. Але якщо відчуваю, що я син царя, це дає мені велику впевненість. І мені не треба нічого доводити нікому. Мені не треба відповідати якимось рамкам, якимось очікуванням високим. Це називається «я ходжу перед Богом». Мене цікавить дійсно, що Він мені скаже. І коли Він любить мене, я відчуваю себе любленим, у мене є купа сил для того, щоб віддавати, любити інших людей, прощати і жити в повній радості.